Збройні сили України скинули бомби на будівлю, яку росіяни облаштували як секретну базу. Українські бійці, діючи злагоджено під вогневим прикриттям, швидко проривалися вперед зруйнованими коридорами, заставши солдатів армії Р Ф зненацька. У результаті успішного бою рашисти від безвиході склали зброю і здалися у полон. Кадри знищення базування окупантів переглядаємо далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Батальйон «Шквал» п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Гордієнка здійснив штурм ворожих позицій в Вовчанську та захопив багато полонених. Про це повідомляє прес-служба п'ятдесят сьомої бригади на своїй сторінці у Фейсбуці. Далі цитую повідомлення. У результаті штурмових дій проведена зачистка будівлі, повідомляє бригада. На оприлюдненому бригадою відео можна побачити, що метою штурму стали руїни багатоповерхової будівлі у Вовчанську. Перед штурмом була проведена інтенсивна артилерійська підготовка, щоб придушити спротив ворожих військ на позиції. Після цього українські військові наблизилися до позиції та захопили її, узявши при цьому полонених. Окрім того, два українські танки увірвалися в окуповане рашистами село Новоолексіївка, що на Донеччині. Прямою наводкою вони знищили декілька позицій із скупченням рашистських військових. Фрагмент бойової роботи українських оборонців потрапив на відео, яке опублікував підрозділ Національної гвардії України «Гострі картузи» у себе в Телеграмі. Після ураження будинків з окупантами перший танк випустив димову завісу і почав відхід. Рашисти з допомогою еф пі ві-дрона намагалися атакувати другий український танк, який стояв на прикритті. Після декількох невдалих спроб ворожої еф пі ві зависнув на відстані в очікуванні, що український танк вийде на нього і дрон зможе його уразити. Але, як розповіли військові, український танк після чергового відпрацювання зробив обманний маневр і випустив димову завісу. Прикрившись засобами радіоелектронної боротьби, обоє українських танків залишили позицію, а оператор рашистського еф пі ві не зміг виконати поставлене завдання. Осінт дослідники телеграм-каналу War Archive з'ясували, що це відбулося в Новоолексіївці у Донецькій області. Ну і також воїни п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади нещодавно відбили рашистський штурм на Сіверському напрямку. Відповідне відео опублікувала прес-служба оперативно-тактичного угрупування «Луганськ». Судячи із оприлюднених кадрів, загарбники до штурмових дій залучили бронетехніку та піхоту. Пересування ворога було виявлено українськими оборонцями, які почали планомірно ліквідовувати окупантів. Після знищення кількох одиниць рашистської бронетехніки ворожа піхота, що висадилася із Б М П, намагалася закріпитися у лісосмузі.
Однак українські оператори дронів та артилерія завдали ударів по них. Для ліквідації противника застосували як касетні снаряди, так і скиди із коптерів. На кадрах видно, що дві одиниці бойових машин окупаційної армії горять серед поля. Новий вид обігрівачів для рашистів на Сіверському напрямку вже включений, зазначили військові повідомлені. До того ж, українські воїни тридцять третьої окремої механізованої бригади відбили механізований штурм окупантів на Курахівському напрямку. Відео із бойовою роботою опублікувала прес-служба бригади. Окупанти застосували бронетехніку для прикриття дій своєї піхоти, яка мала захопити українські позиції. Однак удари української артилерії танків у взаємодії з операторами ударних еф пі ві-дронів не дозволили загарбникам реалізувати свої плани. До відбиття російського бронетанкового штурму залучили щонайменше один основний бойовий танк «Леопард два А чотири». Ну і між тим, українські війська зможуть утримати Курську область під своїм контролем до кінця року. За цей час рашисти, ймовірно, матимуть просування, але точно не зможуть повернути усі території. Про це заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Цитую його. Я не думаю, що неминуче. От коли ви кажете про Курахове, то там неминуче наш гарнізон буде виходити, але дивлячись, коли саме. А у Курській області зовсім інша ситуація, сказав Коваленко. На його думку, Збройні сили України у Курській області можуть до Нового року тримати зону комфорту. Я не сумніваюся, що у Суджі будуть Новий рік зустрічати з привітанням людини, яка буде до них звертатися із Києва. Я цілком впевнений, що частина Курської області буде залишатися. Інше питання – площа, бо так чи інакше рашисти матимуть просування, але до кінця року вони не зможуть повернути всі території Курської області, вважає експерт. Ну а військовий експерт, полковник зе ес у Владислав Селезньов назвав Курську операцію чудовою історією і сподівається на її тривале продовження. Також він прокоментував інформацію про те, що правитель Р Ф Володимир Путін наказав своїм військам повернути Курську область до інавгурації новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тобто до двадцятого січня. Марення Путляра не мають нас хвилювати. Українська армія, яка є на території Курської області, реалізовує дуже важливу місію. Вона продовжує вихолощувати наступальний потенціал рашистської армії. На території Курської області задіяні найкращі наші сили та засоби, наші десантники, морські піхотинці, ті підрозділи українського війська, які проходили вишкіл на західних полігонах і нині виконують завдання на західній техніці, підкреслив він. Селезньов зауважив, що інтенсивність ведення бойових дій дається в знаки, але ворог зазнає чималих втрат. Ну а тим часом компанія Zir System створила систему штучного інтелекту, яка дозволяє безпілотникам автоматично розпізнавати цілі та наводитись на них. Про це розробник розповів в інтерв'ю. Штучний інтелект компанії Zir System, на відміну від традиційних систем комп'ютерного зору в Б П Л А «Камікадзе», здатний не тільки на донаведення по визначеній цілі, але й також здатний самостійно розпізнавати ворожі цілі.
Для цього штучний інтелект був навчений на спеціально створеній базі даних. Наразі він здатний розпізнавати сім типів цілей – піхота, авто, мінівени, вантажівки, засоби П П О, артилерія, бронетехніка та танки. А згідно із заявою розробника, розробка дозволяє навіть розпізнавати техніку, яка схована у лісопосадках. При цьому система може бути встановлена на будь-який F P V-дрон «Камікадзе» будь-якого типу, мультикопер, крило чи літак. Вона оснащена власною камерою та підключається до польотного контролера та штатного V T X V. Управління дроном із встановленою системою здійснюється з допомогою стандартного пульта. Дальність автоматичного розпізнавання цілі складає від ста п'ятдесяти до восьмисот метрів, залежно від її типу. А дальність автоматичного наведення на ціль становить до тисячі метрів. Система також дозволяє проводити детекцію та відстеження одночасно до кількох цілей із можливістю вибору цілі для ураження. Алгоритм також дозволяє здійснювати ураження рухомих цілей зі швидкістю руху до шістдесяти кілометрів на годину. Проте така просунута система вимагає дещо дорожчої компонентної бази, аніж у звичайного донаведення. Згідно з інформацією розробника, їх виріб коштує приблизно на п'ятдесят доларів дорожче. І, як повідомив виробник, вони зараз працюють також над створенням системи, яка могла б використовуватися на дронах-перехоплювачах. Проте, попри те, що вже створений програмний продукт до кінцевого виробу ще далеко. Наразі розробники працюють над збільшенням точності роботи системи, після чого будуть кодифікувати систему для можливості офіційної закупівлі виробу Міністерством оборони. Нагадаємо, що упродовж дев'яти місяців двадцять четвертого року оборонне відомство кодифікувало і дозволило для використання у силах оборони понад сто сорок безпілотних авіаційних комплексів та тридцять три наземних роботизованих комплексів українського виробництва. Я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.